Вітаю, шановні друзі. Новинка Кентавр 244 XU. Ось такий він має вигляд. Такий, на перший погляд, хороший адекватний тракторець. Вже з комфортом, з рівною підлогою. КПП у нас 4 вперед, 1 назад, понижений, повишений ряд. Ось такий, коротше, трактор. Задні колеса у нас йдуть 11,2 на 28. 28 задні колеса. Передні у нас йдуть 16, 7,5, 16. Трьохциліндровий двигун КМовський, три циліндра. Я зразу побачив задні колеса, подумав, що це 40-ка або 50-ка, а це у нас 24-ка на 28 колесах. Комплектується дугою безпеки він у нас зразу. Це новинка на ринку. Навіска у нас трьохточкова з двома циліндрами. Ось такий він. За детальним оглядом пишіть коментарі, Тімоха наснімає там вам детальні огляди, тому що в мене немає часу детально знімати. Я просто так заїхав, як то кажуть, на 5 хвилин. Тому, якщо цікавлять детальні огляди, пишете в коментарях, що вам зняти, і Тімоха все поснімає. Гарного дня!